Дорогі члени української громади, дорогі студенти, дорога молоді, це є перший раз завдяки вас, що ми нарешті демонструємо перед російським консулятом. Героям! Сьогодні, 9 лютого, 20 хвилин після третьої, є перша демонстрація перед російським консулятом і в Оттаві, сподіваюся, перед посольством. Від сьогодні, кожної неділі о годині третій, я вас прошу тут являтися, аж поки Янукович не піде у відставку.
Януковича в Росію! Януковича в Росію! Януковича в Росію! Януковича в Росію! Януковича в Росію!
Азарова відставили до Австрії, нехай його приятель Янукович їде до нього відпочивати у Австрії разом з Азаровом. А як ні, нехай їде в Москву. Дорога громада!
Янукович на Сибір! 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 Янукович на Сибір!
36-го року в Німеччині Гітлер відкривав 11-ту Олімпіаду. В 14-му році Путін відкриває Олімпіаду зимову в Сочах. Один і другий два бандити. Після Олімпіади Гітлера почалася руїна Європи. Мільйони вмирали. Після кінця Олімпіади в Сочах Путін готовий йти військом в Україну відбирати Севастополь, Крим, Луганськ, Донецьк. Це не є жарти, це є слова, це є слова Андрія.
Банду геть! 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 Банду геть!
Це є слова Андрія Ілларіонова, який був радником Путіна, який очолює в Росії організацію «Росіяни».